У 2003 році інженери Volkswagen взяли компактний міський хетчбек і перетворили його на щось із характером та звучанням суперкара. Так народився Golf R32, найпотужніший Golf на той момент і перший, який носив літеру R. Під капотом атмосферний V6 об'ємом 3,2 літра, який розганяв цю цивільну машину до сотні менш ніж за 6,5 секунд. Початково інженери тестували двигун із потенціалом понад 280 кінських сил. Та після внутрішніх тестів керівництво компанії вирішило, що така версія буде занадто агресивною для масового покупця. У результаті мотор було задушено до 241 кінської сили. Інженери спеціально налаштували вихлоп так, щоб він ричав, стріляв і співав, як справжній спорткар. До речі, Golf R32 став першим серійним автомобілем у світі, який отримав коробку DSG. Миттєве перемикання майже без втрати потужності. Додавши повний привід 4Motion, вони створили авто з неймовірним зчепленням, стабільністю та керованістю. Сидіння з алькантари, унікальна приборка, власне кермо і педалі – усе це не встановлювалось на звичайному заводі. Volkswagen обрав окрему лінію, де навіть шви перевіряли вручну, бо R32 не мав бути ще одним гольфом. R32 став чимось більшим, ніж просто швидкий гольф. Він відкрив еру R серії Volkswagen і показав, що навіть практичність може звучати і відчуватись по-справжньому брутально. Як гадаєш, чи залишився сьогодні хоч один гарячий хетч, який так само збирають із душею, як Golf R32 у 2003-му? Чи сучасні машини втратили той характер, який відчувався навіть у звуці мотора, швах сидінь? Підписуйся, якщо ти теж цінуєш ті авто, що будували з любов'ю, а не з маркетингового розрахунку. Історії, які оживають на колесах, саме тут.